Досі не віриш, що Україна живе в майбутньому? А як тоді той факт, що наші інтернет-магазини наступають на п'яти Амазону, Ібею та іншим світовим лідерам у цій галузі? Владислав Чечоткін разом із дружиною Іриною у дві тисячі п'ятому році зробили спробу відкрити онлайн-магазин парфумерії. Задум виявився невдалим, але бажання продавати через інтернет залишилось. Так з'явився інтернет-магазин «Розетка». Перший товар, проданий через цю платформу, це мобільний телефон Samsung у тому ж дві тисячі п'ятому році. Первісною штаб-квартирою компанії була особиста квартира Владислава, але ближче до кінця року він вирішив орендувати невелике підвальне приміщення в Києві. Так з'явився перший офіс «Розетки». Сімейство бізнесменів зробило ставку на клієнтоорієнтованість і чесність. І починаючи з дві тисячі десятого року, «Розетка» стає все більше схожою на іноземні торгові майданчики і повноцінний інтернет-супермаркет. Зараз магазин продає майже все – від